Найнебезпечніша установка, яка може бути у вас в голові. Я справді вважаю, що вона гірша навіть за такі страшні, як «не живи, не відчувай», тому що вона хитра, непомітна і від того дуже-дуже підступна. І це установка віра у швидкі результати. Чому ця погань така неприємна? Бо це через неї ви не можете нічого змінити в своєму житті. Наприклад, захотіли ви нову роботу, або нову посаду, або більше клієнтів, зробили декілька дій і на третій день зупинилися, бо результатів немає. Або ж хочете змінити, наприклад, себе, своє мислення, своє сприйняття світу і шукаєте якусь чарівну пігулку. Одне відео, одну фразу, ну максимум одну сесію, яка змінить все в вашому житті. А так не буває, не буває, не буває, тому що те, що будувалося роками, змінити можна. Ні, не за роки, але трошки довше, ніж одна сесія або одне відео.